Отже, у клітині є ядро, немембранні органели, рибосоми та центріолі, та одномембранні органели, ендоплазматичний ретикулюм, апарат Гольджі та лізосоми. Окрім них, у клітинах ще присутні двомембранні органели – мітохондрії та хлоропласти. В цій лекції ми розберемося, хто вони такі та що таке енергія в клітині. Мітохондрію часто називають енергетичною станцією клітини. І дійсно, її можна порівняти з високоефективною електростанцією. Вона виробляє енергію, що живить конвеєр клітини з біосинтезу білку, транспорт везикул від органели до органели, реплікацію Д Н К, рух джгутиків та багато іншого. Хлоропласт тоді можна порівняти з сонячною електростанцією у рослинній клітині. Використовуючи енергію світла, хлоропласти так само забезпечують рослинну клітину енергією. В якому ж вигляді зберігається і передається ця енергія в клітині? Насправді в різних, але головним чином вона законсервована в органічних молекулах. Це щось схоже на молекулярну батарейку. Для утворення такої молекули нам необхідно витратити енергію, ніби законсервувати її в молекулі. А при руйнуванні молекули енергія звільняється і робить можливим різні процеси клітини. Хто ж є енергетичними молекулами клітини? Це молекули вуглеводів, цукрів, жирів, в них багато енергії, а також білків. Всі вони можуть бути розщеплені із виділенням енергії. Для цього ми їх і їмо. Але клітина постійно витрачає енергію на свої процеси, тому користуватися громісткими молекулами вкрай незручно. Як альтернативу, клітина винайшла універсальний зручний інструмент – молекулу А Т Ф. А Т Ф – аденозин-трифосфат – органічна молекула, яка слугує універсальним джерелом енергії для більшості клітинних процесів. Її ще називають універсальною енергетичною валютою клітини. Маючи справу з біологією, ви постійно будете зустрічатись з цією молекулою, тому не запам'ятати у вас цю молекулу не вийде. А Т Ф – аденозин-трифосфат. А Т Ф можна порівняти з гривнею. Нею розраховуються скрізь у крамницях, тоді як жири і вуглеводи можна назвати доларами і євро. В них зручно зберігати гроші під матрацом, але для використання в крамничці не підійде. І справді, клітини нашого організму запасають вуглеводи у вигляді глікогену в печінці і м'язах, а жири в жировій тканині. Але коли настає час їх використовувати, нам потрібен валютний обмінник, що конвертує нашу валюту в гривню А Т Ф. В якості цього обмінника і виступає мітохондрія. Вона отримує вуглеводи і жири з цитоплазми та розщеплює їх з утворенням А Т Ф. Отже, мітохондрії та хлоропласти – це джерела енергії для організмів. А Т Ф – це молекула, що є універсальною енергетичною валютою клітини. Мітохондрії використовують для синтезу А Т Ф вуглеводи та жири, а хлоропласти для синтезу А Т Ф використовують енергію світла.